Так швидко прилітає посилка з Нової пошти.
Всім привіт! Вітаю вас на розпаковці посилки від Сад і Огород. Як ви бачите, зараз позаду мене висить сітка дев'яносто п'ять відсотків, і ми замовили таку ж саму, щоб повісити на іншу альтанку. Я вже не перший раз замовляю в цьому інтернет-магазині, але все одно дуже приємно отримати комплімент від директора. Ну що ж, зараз подивимося, що всередині. Ну що ж, я вже відкрила, і тут у нас такий невеличкий подаруночок. Тут ми маємо чотири види сім'ян. Також у нас є ще візитка інтернет-магазину, жарти і найголовніша візитка, про яку я якраз і дізналася про цей відеоконкурс. Поки я не забула, я хочу сказати, що завдяки вашому лайку під цим відео я можу виграти цей конкурс. Це змагання відеороликів, і учасник, у якого буде найбільше лайків, отримає приз. По секрету. На ці гроші я хочу зробити подарунок своїм батькам, тому мені дуже важливо виграти. Дякую. А зараз трошки поговоримо про перевагу сітки цього інтернет-магазину. По-перше, гарне плетіння. Завдяки цьому вона міцна та не розплітається, навіть якщо є дірка. Довговічна. Має заводські отвори, завдяки чому її легко закріпити. Ну що ж, наше відео підійшло кінця. Не забудьте поставити лайк. І всім гарного дня! Бувайте!